Покаяться, сказати, пробач мене, взагалі не стояло это. Я даже ще пастор мій сидів в тюрмі, я говорив це, коли я говорю, Віталік вийде, я ходив там на дискотеки, на это, ну, зажигалки, свічі. І я говорю, що коли Віталік вийде, я стану віруючий, тому що я хотів цього. І якщо ти щось хочеш, то яке препятствие може бути? Якщо я хочу Бога, наповнитися ним, якщо я хочу чути Його, може не так, може, як другі там пастиря чують чи це, но Бог каже, що ми всі можемо переживати Його присутність. Ми всі можемо вкушати Його, ми всі можемо, каже, явлюсь йому сам. Взирай на славу Божу. Тобто, хто взирає? Тільки пастиря, тільки там які-то избрані? Ні, це. Всі можемо взирати на нього і мінятися. Но Біблія каже, живи свято. Покайся може. Може вже стидно покаятися. Это. Може стидно вже нам признатися в своїх проступках, но Бог же все знає. Это. Ну, як Саша говорив, що смерть, а далі суд, ми всі предстанемо, будемо відповідати. Лучше тут покаятися, лучше тут признатися, сказати, да я не живу свято, да я не живу так, як Бог хоче. Но я хочу змінитися, я хочу тебе переживати. Разве ми не хочемо, кожен з нас, ну, ощущати його присутність? Я не говорю, що там мурашки у нас бігали. Я не говорю про це. Я хочу, щоб, разве не хочеться, коли читаємо і Слово Боже, воно оживає для нас. Це. Коли ми молимося і може нас буде тіпати, я не знаю. Коли ми молимося, дійсно відповіді є. Це. Коли ми шукаємо Його, Біблія каже, що якщо ми будемо шукати всім серцем, Він говорить, що ти знайдеш. Це його обіщання.